Є конфлікт між Б П П і Народним фронтом. Чи це щось особисте там в Барни?
Тут чи де? Чи взагалі?
Взагалі, взагалі.
А, якщо брати на увазі загальноукраїнський рівень, то я скажу, що я зрозумів.
Пар- партійний, може.
То дивіться, чесно кажучи, якщо взяти дві фракції, да, от Б П П і Народний фронт, у нас найбільш приязні стосунки між двома фракціями. Так, між депутатами просто-напросто. Раз. Тому що ми всі були на Майдані, ми всі були в майданівській команді, починаючи від Луценка, закінчуючи там, я не знаю, тим самим Мустафою Наємою, Наємом і так далі. А те, що є підводні течії, я б сказав би, може не так між Б П П Народним фронтом, між президентом і прем'єром, це дійсно є. І, ну, я не був, бо я був на ефірі телеканалу «Інтер» в п'ятницю в «Чорному дзеркалі», але мої колеги були на зустрічі з президентом, була відверта розмова. <clears throat> Але ми бачимо результат цієї розмови. Керівництво блоку Петра Порошенка, <clears throat> фракція заявила про те, що Народний фронт – це є союзницька фракція однозначно, що вони вважають, що Яценюк повинен бути прем'єром. Тому, повірте, в політиці, ну, друзі дуже таке відносне, да? Є ситуативні друзі, вороги, побратими. На жаль, так буває, інколи побратими стають ворогами. Але я скажу, що в мене, якщо брати на Волині, нормальні стосунки з блоком Петра Порошенка. Я не бачу тут ніяких для себе загроз і ні з ким не воюю. Те, що в мене з Гунчиком є конфлікт, то це конкретно з головою обласної адміністрації, з персоною. А на центральному рівні, ну, очевидно, є якісь шероховатості, але повірте, якщо між Б П П і Народним фронтом буде війна, то цьому парламенту не жити, тому що в Б П П сто сорок депутатів, у нас вісімдесят з гаком, це половина Верховної Ради, і без спільної позиції нічого не буде, і однозначно тоді будуть перевибори. Це розуміють і в Народному фронті, і в Б П П, тому все нормально. А те, що ряд наших колег там з Барною провели якусь співбесіду, ну, повірте, чесно скажу, якщо брати, я вважаю, що це не красить Верховну Раду, да? Але ви зрозумієте одну річ. Це реакція була, да? Тобто не просто так захотілося рядом моїм колегам піти комусь там, вибачте, морду набити. Ні. В нас не було таких моментів за цілий рік. Не було. І я вважаю, що це неправильно. Ну, але ну, все має міру. Я ж не знаю, завтра, по-перше, прем'єр-міністр, президент, голова Верховної Ради – це в кінці кінців керівники держави. Да? І якщо хтось там по відношенню до них, я ж не знаю, що там завтра, гранату покладуть, чи там почнуть бити, чи там ножа витягнуть. Я не знаю цих ситуацій. Тому ну, це була нормальна реакція, але це не була реакція по відношенню до фракції. Це була реакція до, по відношенню до дій, вибачте, ідіота, да? Барни, який що хотів цим досягнути, я не знаю. Я розумію, що частина є населення в країні, які підтримують такі дії.
Будь ласка, це ваше право, але повірте, ми не побудуємо ніколи країни, в якій в такий спосіб будуть вирішуватись питання між депутатом і урядовцем. А уявіть собі, завтра буде на місці Яценюка хтось інший. А уявіть собі на місці Яценюка президента, ну, куди ми йдемо? А уявіть на місці Байдена, як, і, можливо, комусь з наших депутатів там він не сподобається і тому подібне. Так що я думаю, що все буде гаразд Б П П і Народним фронтом.
Скажіть, будь ласка, чи є шанс, що наступного року буде зданий в експлуатацію житловий будинок з квартирами для військовослужбовців у Володимирі-Волинську?
Я роблю все можливе і сподіваюся, до Нового року ще буду на прийомі в міністра Полторака. Він там трошки хворів, я не зміг до нього попасти. Питання на слуху. Про, про цю проблему знає Арсеній Яценюк. Я надіюся, що все-таки не буде бла-бла-бла і ці гроші будуть закладені. Я їздив, дивився на цей будинок. У мене були люди, які мають там квартири на черзі стоять, так, і жінка була, да, загиблого воїна АТО, і колишні відставники там і так далі, вони ж там по черзі. Тому я надіюся, хоча не можу ствердити от однозначно, що я від міністра чи фінансів, чи оборони маю запевнення, да? Але ну, бюджетний період, по суті, триває, він бюджет оприлюднений, тобто ми зараз шукаємо, дискутуємо, будемо вносити свої пропозиції. Це питання одне з пріоритетних, бо є по дорогах питання, очевидно, нашого округу. Не хочу сказати, дороги скрізь не ахті, но в Іваничівському районі, тут немає депутатів, депутатів, журналістів з Іваничівського району, але складні, дуже найскладніші дороги між селами, просто жах, от якщо чесно вам сказати, тому, очевидно, будемо над цим працювати. Більше того, я спеціально тиждень тому поїхався дорогою Львів-Луцьк через Радехів. Да? Ви знаєте, що ця дорога ремонтується від коштів від митних надходжень, від перевиконання, так? Нашої, зокрема, Волинської митниці. А це було в моїй виборчій програмі, щоби наша територія, ну я говорив про округ, про Прибужжя, але все-таки ми говоримо ширше про Волинь, мала можливість отримувати якісь кошти від цього. Саакашвілі запропонував, і ви знаєте, Одеса, Рені, там ця дорога проблемна, наша ця дорога зараз, там вже вона майже зроблена, лишилося декілька таких невеликих кусочків, зокрема по Радехову там і так далі. Ну, нормально, наразі зроблено. І я сподіваюся, що коли ми завершимо цю дорогу, я попробую і буду лобіювати, щоби е, наступний етап, от ці кошти від перевиконання, я сподіваюся, воно буде митних, від митних перевиконань, до бюджету будуть передані не, не тільки там, наприклад, на Сокаль дорога, а конкретно на дороги в нашому Прибужжю, да, такі між селами, між там, да, Нововолинськом Іваничем, між Володимиром Любомелем і так далі. От я буду це лобіювати. Ну, може, будуть інші моменти, тому що на весну, ви розумієте, ми сьогодні їхали з Луцька, То ця дорога Луцьк-Володимир також на весну буде розбита, її треба буде ремонтувати, але подивимося. Отаким чином. Тобто я тримаю на контролі це питання. Я по ньому виступав, Ігор Лапін по ньому виступав. Звернення є, але зустрічі ще не було з міністром, я думаю, що вона буде.
Скажіть ще, будь ласка, як- яка ваша думка щодо закону про роздержавлення комунальних ЗМІ?
Ну, я голосував за цей закон. Я вважаю, що все треба робити так еластично, да? Але, ну, в цій ситуації е- я підтримую цю позицію. Тобто я вважаю, що ЗМІ, в тому числі районки, треба роздержавлювати, треба виходити на рівень самоокупності, і це ж не заважає розміщувати інформацію тої самої райдержадміністрації райрад, але за певні кошти, в кінці кінців ви це і зараз робите, вам закладають певні кошти. Але повірте, що е, в нас, коли от зміна влади в районі відбувається будь-якому там, ну, за ці двадцять років, то перше, перше, що робить голова райдержадміністрації, там сюди районку, щоб там яке бачення і так далі. Мені здається, я готовий, до речі, сприяти в той чи інший спосіб спільно, от, бо я активно спілкуюся з е, редактором газети Любомльської нашої, та зі всіма, в принципі, нашими трьома районками, ну і міськими газетами, так. Е, вважаю, що давайте спільно будемо шукати можливості, як допомогти тримати на плаву. Але повірте, ну це вже сьогоднішній час є така е, вимога суспільства, я вважаю, щоб пройти цей етап. Я спілкувався нещодавно з керівником нашої обласної телерадіокомпанії, пані Куліш, да? Вона також достатньо критично говорить про ці речі, але я кажу, нікуди діватись. Треба шукати можливості, виживати, заробляти. Можливо, в якійсь мірі нічого страшного і скорочувати штати, тому що, ну, можемо по-різному говорити. Я вважаю, що Волинське телебачення дає якісний продукт, насправді. Але, ну, треба оптимізовувати різні речі. Держава оптимізовує різні напрямки і над цим треба працювати. Тому я за, я голосував за. Я думаю, президент підпише. Я розумію, що є опір, і люди є звикли працювати в інших умовах. Так, ми живемо двадцять п'ять років, але альтернативи я не бачу. Ще щось? Питайте, кажіть.
Ігор Володимирович, <clears throat> це намагання викликати дискусію не про пресу, а про передачу Софії Київському патріархату Святої Софії, да, да,
Чи Печерської лаври?
А, Києво-Печерський.
Печерської лаври. Для чого це зараз робиться, на вашу думку?
Давайте я вам скажу так. Моя позиція. Я нам вважаю, що Політика має якомога менше бути в церковних справах, це перше. І церковникам, і парафіянам треба розбиратися самостійно. Раз. Друге. <clears throat> Я ніколи цього не приховував, це моя позиція. Я за єдину помісну українську православну церкву з центром в Києві. І це закономірно і так повинно бути. Я завжди про це говорив і стояв. Але я не вважаю, що я повинен нав'язувати людям, висловлювати свою позицію. У моєму рідному селі Смідине, Смідині церква Московського патріархату. І, ну, єдина, так? І, ну, я ж не буду розповідати, ходіть чи не ходіть. Це не моя справа. Тому, але моя позиція завжди була така чітка, задекларована і однозначна. А тепер, що стосується цього, ну, бачите, <clears throat> не можна заборонити людям мати таку, таке бачення. Там, я знаю, зареєстрована петиція на сайті президента з цього приводу. Є люди, які підписуються, які мають цю позицію і так далі. Бо ця дискусія, вона йде. Ви знаєте, на Волині у нас є парафії, які переходять болісно, не болісно, і в Юначівському районі зараз і так далі. Є, іде різні, різні процеси йдуть. Е, тому я ще раз скажу, я свою позицію задекларував з цього приводу, що я за Українську православну помісну церкву, але не вважаю, що моє завдання вникати в ці моменти і там, допомагати одним захоплювати церкви чи відстоювати церкви навпаки. Це завдання парафіян, так? Це завдання церковників, але не депутата і не політиків. Я не буду приховувати, в мене на прийомах виборців була не одна делегація. І тих, і інших різних. Я казав, дивіться, я свою позицію висловлю. Я не боюся цього, я за переконаннями український націоналіст, завжди ним був, дотримувався таких поглядів націоналістичних по багатьох моментів. Але ще раз скажу, я намагаюся в релігійні питання не углиблюватись. Тобто, якщо є в селі позиція громади більшості, будь ласка, це ваше рішення є. Але ганятися за ким там з палкою чи з ким там, з косою і казати, ходи в ту церкву чи в іншу, це не моя робота. Отак я бачу.
Дякую. Ігор Володимирович, ще одне запитання, будь ласка, Мінськ три. Буде?
Ну, дуже складне питання, дуже складне, <clears throat> дуже об'ємливе, дуже непросте. Моя точка зору, якщо гло-, гло-, так глобально сказати, ви знаєте, конфлікт між Палестиною і Ізраїлем триває вже сотню років, да? І постійно, періодично він підігрівається, якісь ідуть інтіфади з боку палестинців, і йдуть акції примирення, да, умиротворення з боку ізраїльтян, але стабільності постійно немає. От я думаю, таку саму тактику взяла Росія. Вона не хоче вже, розуміючи про санкції, До себе приєднати Донбас, частину Донбасу, яку наразі контролює вона як Крим, але, очевидно, не відпускає, не дозволяє Україні утвердитися там як, ну, господарю на власній нашій землі. Так? І її завдання постійно дестабілізувати. От знаєте, два місяці спокою, потім танки влупили, і ми маємо знов, на жаль, гроби. Потім знов спокій, знов якась Д Р Г там і так далі, і тому подібне. Тобто завдання тримати в небезпеці, в тривозі країну. Відповідно, в країні, де триває війна отака постійна, да, навіть такими маленькими очагами, не будуть інвестицій, буде нестабільність політична і так далі. Ми змушені тримати військову, ну, велику, так би мовити, кількість військовиків, а це гроші, а це, знову ж таки, додаткові бюджетні видатки наші. І, по суті, і війни фактично зараз, я кажу, от, да, ну раніше вона була, немає, але й миру немає. І от є такі. І тому буде Мінськ три, Мінськ чотири, Мінськ п'ять, я не знаю. Я за той Мінськ, який би припинив от конкретно, да, по нулях ситуацію, аби не вбивали людей. Те, що хтось каже, що давайте ми там від, відвоюємо, не відвоюємо, все дуже складно, ці всі моменти, дуже складні є обставини, є різні бачення, але в будь-якому випадку е- я за, за мирне врегулювання, да, цієї ситуації там. Якщо для цього треба десять Мінськів, будь ласка, хай буде.
Дякую.
Очі, але з одною умовою, що Донбас і Крим по визначенню це українська земля, ми ніколи не визнаємо і мусимо вірити в те, що ми її повернемо. Коли це буде, складне питання. За нашої з вами якби, участі чи за наших дітей і внуків, я не знаю цього, це дуже важко. Я реаліст, але однозначно ми маємо повернути в лоно України і Донбас, і Крим.
Дякую.
Якщо немає питань, я вам дякую. І анонсую.
Ще би одне питання, хоч вашу позицію.
Давайте.
Про те, що ближче до тіла, що називається. Значить, у нас е, останніх е, півроку, от з літа, обговорюється адміністративна реформа.
Угу.
Зокрема, на Волині один з проєктів передбачає п'ять районних центрів, залишається, інший чотири. В першому випадку Любомль має статус районного центру, в іншому немає. Яка ваша позиція? Адже від е, остаточне рішення прийматиме Верховна Рада.
Складне питання, тому що потребує складної відповіді. Давайте так. Е, є такі точки зору. Володимир раз, да? Луцьк два. Іде дискусія між Маневичами і Ну, продуктивна дискусія, бо в Маневичах десять тисяч, а в Кам'яні, по-моєму, двадцять з чим-то, і інфраструктура краща, але Маневичі більш по центру, якщо брати Ківерці, Любешів, Кам'яні, Маневичі. А от з Ковелем якраз дискусії немає, да? Великої. Вона є тільки, можливо, в Любомелі. Може, в Ратно, я не знаю. Я вів цю дискусію з колегами, з помічниками, з депутатами Любомельської райради. Ви розумієте, в чому проблема? Дуже проста е, відповідь на ваше питання. Хто готовий увійти в великий надрайон, назвемо його, да, повіт з центром в Любомелі? Наразі е, я чую, що це тільки Шацьк і все. Стара Вижва не готова, тільки до Ковеля. Локачі не готові там, до Володимира чи куди. Володимир-Волинський район зрозуміло. Тобто, розумієте, в чому проблема? Що якщо Любомель претендує на те, щоб бути повітом, він повинен бути повітом не тільки для Шацька, це колишній Любомельський район, а ще хтось кудись. Чесно вам скажу, перевірте, поїдьте в Стару Вижву і запитайте, Ковель чи Любомель, дев'яносто п'ять на п'ять, ні, дев'яносто дев'ять на один в сторону Ковеля. Ратно те саме, Володимир те саме, Локачі те саме. Розділяти райони, да, я не знаю, чи це доречно, тому що в нас адміністративно-територіальна реформа в плані територіальних громад, ну, вона дозволяє, да, ви знаєте, от там гайки, там інше і так далі. Тому от така проблема. Любомель, напевно, заслужив би бути повітом великим, да? Але є велика проблема. Хто з інших районів готовий увійти в повіт з центром в Любомелі? Окрім Шацька, я таких не бачу. Тому, звичайно, я буду вивчати, дивитися, да? Я готовий лобіювати інтереси Любомельського району, але, повірте, має бути реальність якась. Все-таки Ковель, шістдесят вісім тисяч, і дорога пряма, і нормальне сполучення, і так далі, і тому подібне. Така моя відповідь. Щоб не крутити. Знаєте, сказати просто, я за центр Любомелем, а як, що, до чого, ну, тут треба, щоб воно все склалося і було в комплексі. Тоді я вам дякую і анонсую таку річ. Якщо все буде гаразд, січень-лютий ми зробимо е, разом з програмою ю ес ей ай ді поїздку депут-, е, депутатів, боже, журналістів, які працюють в окрузі, можливо, ще когось залучимо з Луцька, до Верховної Ради, ознайомчу. Тобто хочемо, щоб наші журналісти, всі ви, да, хто захоче поїхати, побачили, як працюють депутати в сесійному залі, комітети, прес-пойнт, столова. Е, я, е, я кажу, ми запланували січень-лютий, ну, очевидно, після цих п'яного цього місяця, після цих всіх
Ігор Володимирович, коли чекати запрошення?
Субвенція двадцять восьме двадцять Субвенція двадцять восьме.
подій, що що?